У перші місяці свого правління імператор Траян був вкрай незадоволений тим, що Римська імперія виплачує здоровезну купу грошей дакійському вождю Децебалу. Траян не міг зрозуміти, як так сталося, що імперія, яка панувала над світом, платила варварам 8 мільйонів сестерцій щороку за те, щоб дакійці не нападали на римські території. Для Траяна, чоловіка, який усе своє життя служив у лавах римської армії і який нещодавно накостиляв германцям, таке в голові не вкладалося. Потрібно було вирішити це питання та позбавити дакійців римських виплат і на додаток завоювати Дакію, яка славилась своїми золотими та срібними копальнями. Траян провів проти дакійців дві кампанії: першу у 101 та 102 роках, а другу у 105 та 106 роках. Дві кампанії завершились для римлян перемогою, але саме друга дакійська війна була найприбутковішою для римської скарбниці. На трофеї, які римляни здобули у Дакії, Траян влаштував грандіозну гулянку для римського населення. Перемоги Траяна над даками святкували аж цілих 123 дні. Битви в Колізеї, полювання на звірів, перегони на колісницях у великому цирку, роздача грошей бідним та, звісно, безкоштовне зерно вільним римським громадянам, які були внесені у списки кураторів Аннони. Ну а що? Могли собі дозволити, адже річні доходи з провінції Дакія сягали 700 мільйонів динаріїв. Траян знав, на що витрачати ці кошти. Окрім виплат легіонерам, грандіозних будівельних проєктів та святкувань, Траян не забував і про наймолодших римських громадян з бідних родин та сиріт з цілої Італії. На утримання італійських хлопчиків та дівчаток з бідних родин, а також сиріт Італії, імператор Траян виділив кошти з дакійських трофеїв та з 5% податку на землю, який сплачували заможні землевласники. Ця програма отримала назву «Алімента Італія». Кожного місяця діти отримували гроші на їжу та право на безкоштовне навчання. Вільнонароджені хлопці отримували 16 сестерцій на місяць, дівчата трохи менше – 12 сестерцій. Пліній молодший у панегірику імператору Траяну писав, що імператор піклувався про 5 тисяч бідних дітлахів та сиріт Італії. Програму «Алімента Італія» було засновано попередником та названим батьком Траяна імператором Марком Кокцеєм Нервою, і усі імператори до Марка Аврелія слідкували за тим, щоб дітлахи отримали належне їм від держави. Ця аліментарна програма проіснувала до часів правління реформатора Авреліана, і у 271 році Алімента Італія була реформована. Пет Саузерн у своїй роботі «Римська імперія від Севера до Костянтина» зауважив, що Авреліан відмінив грошові виплати бідним дітям та сиротам, але щомісячно видавав їм зерно, м'ясо, масло та олію. Про безкоштовне навчання, на жаль, не вказано.
Про програму «Алімента Італія» нам відомо не лише з письмових історичних джерел, але й з римського карбування. Імператор Траян, мабуть, прагнув, щоб його діяння були зафіксовані у монетах, тому на римському монетному дворі було карбовано серію монет з легендою «Алім Італ», тобто «Алімента Італія» на реверсах. На реверсах цих монет ми можемо бачити тих діток, які отримували аліменти від Траяна, а також самого імператора та жінку. Цією жінкою може бути або персоніфікація достатку Абунданція, або ж богиня врожаю Аннона. Якщо ви запитаєте, до чого тут богиня врожаю, то згадайте тих землевласників, які сплачували 5% податок, з якого виділяли частину коштів для бідних дітей та сиріт. І ще одне. Цікаво те, що наступники Траяна хоч і підтримували цю програму, але не зафіксували її у своєму карбуванні. Ось така історія в монеті. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.